Доброго ранку. Уже 10 година. Я вже отоварилася. Ось моя розпаковочка. Що я придбала? Байкокс, який я буду давати 2 дня. Одну ампулу на 1 літру води. Перегодя буду давати від глистів. Ну і це, як пригодиться, то од усього. Кому я буду давати, я вам покажу. І погляньте, що я купила. Курчаток. Водичка з байкоксом. І їжа. Корм. Чим кормили вони, тим і я мішок такий купила. Насипала он їсти їм. Замерзли, дивлюсь, бо збились на сонечку. Включила обогрівач, хай гріє їм. Так що це така в мене вже покупка в цьому році. Курчатка місяць. Коштують 80 гривень. Кому потрібно, залишу в коментарях телефон. Телефонуйте, я вам дам адресу, де можна придбати їх. Там ще є бройлери і порода яка. Голошиї іспанка, гризбар, ото чорненьке, редбро і хто його знає ще, якась одна порода, ну, забула вже. Так що, кому потрібне цеплятка такі, телефонуйте. Да, холодно їм, збиваються. Там було жарко в них, а у мене прохладненько. Курки мої сьогодні страдають, бо я курчат помістила на їхнє місце в курятнику, а їх сьогоднішнього дня перевожу в літній курятник. І вони тепер не можуть привикнути, що до чого, нестись хочуть, а там позакривано.
Ну, хто захотів, той і зніс яйце. Он одне, друге. І там на землі ось поставила колесо. Не знаю, чи будуть нестись, чи ні тут. Так що будуть вони тут у літньому курятнику вже. Так що так. Бігають, не знають, де присісти і де знести яйце. Вон одна бігає в клітки, де кролі були. Там накидала сіна. Так що це так. Сінце в них є. Їжа, як завжди, натерта. Буряки, гарбуз, картошка. Ще є дрібна, вони їдять. Свіжа водичка. Так що курочки бігають. У мене сьогодні стрес у них. Треба було водичку налити їм водочки, щоб не було стресу. Або ж лимонної кислоти. Це можна зробити зараз. А ви думаєте, що то гребе, дивлюся? Боже, бідні мої курочки, що я. Залізла у клітку, де кролі. Зараз покажу вам. Дивіться, тут були кролі. Я кинула клійонку, вон таку миску. І вона там гребеться, буде нести яйце. Зараз сінця туди покладу. Друга також у клітки ось примостилася. Так що це страдаліці мої. Півник також розстроєний. Отдала помідори, відкрили банку, не доїли. Думаю, отдам їм. Так вони і цибульку не витягують. Люблять кисленьке. Капусточку люблять. Так що, оце таке. Сінце в них постійно є ось. Не кричи. Так що так, всі жалуються, вон, всі крекчуть. Там під клітку залізла, не знає, де її знестись. Оце таке. У них сьогодні стрес. Хай учаться. Курі он кричать. Хай привикнуть. Тюльпанчики ростуть по стежечки. Дивіться, які вже гарні. Розрослися. Цибулька погано сходить. Ну, видно.
Часничок гарненький. Ось погляньте. І цибульку, яка у мене. Це на зелень. Все, кури кричать. Надо уходити з города, хай успокоюються. Ой. Так що це так, наробила я сьогодні діло. Вигнала їх у літній курятник. Хай покричать день-два. Квітнуть підсніжники, тюльпани, які високі. Ну, це ще не всі. І погляньте, скільки тут їх. Тут затіньок і немає сонця. І трошки вони такі низенькі. І погляньте, скільки їх багато. І також є синенькі. І тюльпанчики є. Так що це так. Всім пока-пока.